Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Сьогодні хочу поміркувати про причини. Причини. Їх завжди є багато, і вони є різні і в різному контексті. Є люди, які приводять причини, чому вони не жертвують. Завжди можна знайти причини, чому ти не жертвуєш. А можна знайти причини, чому я буду це робити. Я буду це робити. Можна знайти причини, чому я не люблю свою дружину. А можна знайти причини, чому я буду любити свою дружину. Відчуваєте різницю? Так? Можна знайти причини, чому я не молюсь. А можна знайти причини, чому я буду молитися. І я буду будувати свої відносини з Богом, і я буду цього шукати. І для мене це є цінністю. Можна знайти причини, чому я не проводжу час зі своїми дітьми або з дружиною. А можна знайти причини, чому я буду це робити. І ось міркуємо сьогодні про причини. І в мене таке питання, а яких ти причин шукаєш, коли не хочеш спілкуватися з дружиною, з дітьми, не хочеш служити, жертву? Яких причин ти шукаєш, щоб робити це чи не робити? Ти яких причин шукаєш, щоб сьогодні діяти і брати відповідальність, або далі виправдовувати свій егоїзм, те, що ти не хочеш давати їм любові, уваги, турботи, брати відповідальність за церкву, за служіння, за дітей, за дружину. Тому причини є різні. І ось пару текстів хочу для роздумів. Хто спостерігає вітер, тому не сіяти. Вітер – це причина. Можна не сіяти ніколи. Чому я не жертвую вітер? Чому я не ходжу в церкву вітер? Чому я не люблю свою дружину вітер? Чому я не проводжу час своїми дітьми вітер? І хто дивиться на хмари, тому не жати. Дивіться, завжди є причини. Вітер і хмари. Але коли ти дивишся на причини, коли ти шукаєш причини, щоби не робити, то ти ніколи не будеш жати, ти ніколи не будеш бачити, що ти щось пожнеш, ти ніколи не побачиш урожая в своєму житті. Тому що ти споглядаєш не на те, щоб довіряти Богові і піклуватися, любити, творити, сіяти, жати, будувати. В тебе завжди є лукаве виправдання. Це вітер і це хмари. Тому ти ніколи не будеш сіяти, а значить ніколи не будеш і жати.
Нам треба навчитися покладатися на Господа. Хто дивиться на вітер, сіяти не буде. І хто дивиться на хмари, не збере врожаю. Ти на що дивишся? Ти чим живеш? Я чим живу? На що я дивлюся? Яких причин я шукаю? Знов же, книга Притч, там написано, 26 розділ, 13 вірш. Лінивий говорить: лев на дорозі, лев на площадях. Це причини. Чому я не працюю? Лев. Чому я не служу Богові? Лев на площадях, лев на дорозі, лев на вулицях. У мене є причина. Чому я не працюю? Лев. Чому я не молюсь? Лев на дорозі, лев на вулицях. Послухайте, ми повинні з вами пропрацювати цей момент з тими лукавими причинами, лукаві причини, які руйнують твоє життя, які ніколи не приведуть тебе до успіху. Тому розберись з цими лукавими причинами і прийми рішення, помолившись, рухатись з Богом по Слову Господньому. Амінь.